Ви ще не знаєте, але вам це потрібно. Це ось така дерев'яна накладочка, яка йде на підлокітничок або навіть на сидіння диванчика. Дуже зручна штука. В нас в суботу прям ось таку біленького кольору забрали. Що це таке? Вона йде ось така гнучка. Її можна ставити на підлокітничок для того, щоб вирівняти його поверхню, щоб поставити сюди тарілку, чашку, да банально навіть ноутбук. Тому що, якщо ви не знали, то ноутбуки мають систему охолодження внизу, і їх на таку поверхню ставити не можна, тому що вони будуть затягувати пилюку. Для цього треба використовувати щось тверде. Наприклад, ось такий столик. Називається він Амур, зроблений повністю з дерева і може бути в різних кольорах. Ось такі два штучки в нас лишилося в магазині, але насправді їх можна замовляти в будь-якому, я ж кажу, білий продали буквально на днях. 1500 гривень це чудо коштує, можемо відправити буквально будь-куди, доставка тут взагалі понти якісь получиться. Тому, якщо потрібна ось така штука, я ж кажу, поставити навіть ноутбук на частинку диванчика і дивитись телек або, ну, щось трошечки попрацювати, ось такий столик Амур буде ідеально. Якщо цікавить, в шапці профілю є телефончик, замовляйте.